Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні буде відео про те, як я створювала свій рюкзачок, сумку на щастя від, в проєкті від Оленки, її канал у пані Олени. Отже, в'язала з ось таких ниточок. Ця нитка мені невідома, Red Twist. І ця ниточка YarnArt Cotton Club. Між ними є різниця в товщині. <clears throat> сто десять метрів в ста грамах тут і сто тридцять метрів тут. Товщина в роботі теж показалася, різниця в товщині. Ось, тому зараз подивіться, що було, і я покажу, що вийшло. Сьогодні вже дев'яте травня, і я нарешті можу приступити трішки до свого рюкзачка. Ось на такому етапі він у мене є, буду приступати. Хотіла знайти ем, візеруночок, який має в'язатися рюкзак. Я собі скрінила схемку і не можу її ніде знайти. Це якась просто катастрофа. Знову потрібен час, щоб знайти. Шкода мені, що я десь загубила, не знаю, де, як воно могло десь з телефону чи не заскрінилося, чи що, не можу сказати. Тому зараз буду шукати і приступати, поки є можливість пов'язати. На роботі це не пов'яжеш, та й, відверто кажучи, на роботі я вже не в'язала, певно, більше тижня, тому що завал. Ось, ніби здається, п'ятнадцять годин робочого дня, можна викроїти якусь хвилинку, не можна. От реально просто один заходить, інший виходить, і отак от люди є постійно. Ні, щоб зайти всім скупитися і вийти, а так не хочуть, хочуть по одному ходити. Тому якось так. Тут лежать мої малючки для лотерейки, браслетики. Ще мені мої дуже добрі <laughs> в'язалочки, чудові мої, підтримують як можуть. Галинка Овдієнко надала дві іграшки і брелочок. І Іринка, професор Кофесова, теж надала свою заюлю. Вона така просто як хмариночка. Тому люди зацікавлені, вони, ну, в будь-якому випадку людина навіть як донатить, їй приємно отримати щось на згадку, так? Тому я дуже дякую дівчаткам за, за те, що надають свої іграшки. Мені дуже-дуже приємно. Ось, е, поки що так, біжу в'язати, точніше шукати спочатку схемку, тому що, ну, печально, шкода мені, що я десь загубила, десь на щось неуважно відбулося. Ну, а яка уважність може бути? Нема уважності. Тому іду шукати і буду приступати до в'язанечка, тому що е, закінчення, <laughs> закінчення проєкту на носі, а я тільки, в мене тільки старт. Тому шурую і покажу вам ввечері, що встигну за один день, тому що завтра вже на роботу. І що вам хочу сказати, в'яжеться досить-досить важко, тому що карамельна ниточка, вона товстіша, шоколадна вона тонша. Стараюся і намагаюся витягнути шоколадні петлі трішечки, щоб вони більш-менш виглядали, але не так аж дуже і виглядають. Пров'язала, як бачите, три рядочки. Це взагалі мало, але ну, в'яжеться справді непросто. Дов'язую останній третій, кінець третього рядочка і розумію, що в мене тут помилка і потрібно розпускати. Тому що тут мала бути шоколадна ниточка, а в мене тут карамельна. І цілий рядочок треба розпустити, щоб виправити ось цю халепку. З'єднання ряда я перемістила, воно в мене було ось тут. Тут буде спинка. Але перемістила ось сюди, щоб гарно візеруночок лягав. Ось, тому буду розпускати цей рядочок і перев'язувати. Тут з'єднання таке не, некрасиве, тепер в'яжу з'єднання трішки іншим способом, виглядає вже значно краще. Ось, трішки по, по, пошнирила по YouTube і все-таки знайшла такий спосіб трошечки інший. Ось, тому буду розпускати і перев'язувати. Ну, така халепка, що зробиш? Нічого не зробиш. Ось так от. По центрі буде квіточка. Ну, одним словом, коли зв'яжу, побачите. Якось так. Іду перев'язувати. Отже, вийшов ось такий рюкзак. Такий рюкзак вийшов, він мені дуже подобається. Фурнітуру мені подарувала Оксанка Замуренко. Нитки, ось ці Ретвіст, мені подарувала, напевно, теж вона, я так думаю, я так підозрюю. Ярнарт я докуповувала. Ось така сумка на затяжці, всередині гарна, об'ємна. Всередину я купила вклад. Я показувала вам його, він був завеликий для мого рюкзака, тому я замовила інший. А той великий я перепродала своїй підписниці, і за що їй дуже дякую, що вона в мене його викупила. І він не буде в мене лежати. Ось такий вклад, ось такий вклад-органайзер. Тут на замочку є кишенька.
Всередині є кілька кишень, це дуже зручно, нічого не літає по рюкзаку, взагалі він вийшов максимально зручний. Негарний в мене вийшов стик. А як робити гарний, я побачила вже запізно. Ось так. А тут вже те, як я побачила в Олі, в'язальні бесіди на каналі, вона показувала, як робити гарний стик. Це я побачила вже, так як ви розумієте, запізно, так? Вже як є, цей стик в мене на спині, тому я ні за що не переживаю, в мене його не видно, так? Дуже зручна, класна річ. Справді, дякую Оленці за такий поштовх і стимуляцію до роботи. <laughs> Дуже класна річ. Отже, по розходах. Гачок номер шість. Ниточки ви зрозуміли, світлої нитки, яка на візерунку, квіточка, це сімдесят грамів, і темної ниточки основної пішло, не записано, так? Дуже добре, що не записано, зараз подивлюся. шістсот двадцять грамів знайшла. Ось, ось такий рюкзачок. Денце ось таке. Як я обв'язувала, я показувала, більше додати немає що. Розмір двадцять вісім на двадцять шість сантиметрів. Класна річ, класна річ, важка, звичайно ж, важка. З фурнітурою він важить дев'ятсот, скільки там, дев'ятсот шістдесят грамів, так? Це багато, це кілограм, але в загальному це дуже крута річ, мені подобається. Вона тримає форму, вона з чистим вкладом, це просто все ідеально зійшлося. Дякую всім за підтримку, за участь, за, за перегляди, за коментарі. Всім дуже-дуже дякую, всім міцного здоров'ячка, до зустрічі в наступному відео. Всім па-па-па-па, бувайте!